На нашу країну суне раптова напасть. Останні дні на вулиці було дуже тепло і приємно. Подекуди температура була навіть літньою. Та все різко міняється, йдуть масштабні заморозки та навіть сніги. І з кліматом відбулось щось дивне. Якщо ви планували пікніки чи шашлики на природі, то краще відкласти, адже час вже йде ледь не на години. Температура різко впаде до критичних мінімумів. Вітаємо глядачів, закликаємо ставити вподобайки і підписуватись. Ми розпочинаємо. Морози, сніг, ожеледиця – ось що очікує на українців у найближчий час. Синоптики назвали дати кліматичного апокаліпсису у квітні. В цілому морози, сніг у квітні досить рідкісне явище. В цьому році природа вирішила дійсно вразити нас. Вже найближчим часом в Україні очікується суттєве зниження температури повітря, а в деяких регіонах будуть складні погодні умови та мінусові позначки на градуснику. Після нетривалого потепління в Україну знову повернеться сильне похолодання. Істотне зниження температури буде супроводжуватися опадами у вигляді мокрого снігу. У багатьох регіонах України очікується ожеледиця. За інформацією Українського гідрометцентру, на Житомирщині, в Вінницькій, а також більшості західних областей вдарять морози. Синоптики попередили, що температура опуститься до мінус 5 градусів. Ну а вже згодом морози очікуються по всій території країни, окрім сходу та південного сходу. Також повідомляється, що 6 квітня в західних, Житомирській та Вінницькій областях на дорогах буде ожеледиця. Вдень в західних, східних та південно-східних областях пориви вітру будуть 15-20 метрів на секунду. У свою чергу в ДСНС України повідомили, що у зв'язку із погіршенням погодних умов можливі перебої в роботі транспорту, енергетичних та комунальних служб. Рятувальники попередили, що через переміщення арктичного повітря та активного циклону місцями можливий сніг до 15 сантиметрів та ожеледиця на дорогах. Тим часом найближчої ночі погода в Одесі ускладниться. Про це повідомляє гідрометеорологічний центр Чорного та Азовського моря. Через негоду синоптики оголосили попередження про небезпечні метеорологічні явища першого рівня небезпечності. Цитую, місто Одеса вночі і вранці очікується туман, прогнозують фахівці, і за їх даними видимість падатиме до 200-500 метрів. Також синоптикиня Наталя Птуха попередила про нюанси різкого квітневого похолодання із зимовою температурою та опадами. Розповіла, скільки воно триватиме та в які роки раніше зима також намагалась відібрати права у весни у середині сезону. Вона зазначила, що квітень завжди мінливий і в цьому році не виняток. І також дуже контрастні погодні умови будуть В найближчий час. Зниження температури і зміна синоптичної ситуації розпочнеться сьогодні, незважаючи на спокійну погоду, сонячну і тепло ще вчора. Сьогодні внаслідок переміщення арктичного повітря з півночі Європи і утворення на території України активного циклону над північно-східним регіоном очікуємо на ускладнення погодних умов. Впродовж 6 та 7 квітня в західних, Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській областях випадатимуть помірні, місцями значні опади у вигляді мокрого снігу і снігу. Можливе тимчасове утворення, не всюди, але місцями може бути утворення снігового покриву висотою 3-10 см. Тому на дорогах в цих регіонах може бути ожеледиця, тож водіям треба звернути максимальну увагу, особливо найближчими днями. Будуть найскладніші погодні умови в західних, північних та частково центральних областях. В західних областях може бути певне посилення вітру до 15-20 метрів на секунду під час проходження атмосферних фронтів, а також зниження температури до заморозків. В ніч на 6 число будуть заморозки в західних та північних областях. Ще цікавий буде сьогодні день, бо з надходженням атмосферного фронту з північного заходу розуміємо, що на південному сході в нас ще досить високі значення температури, тому сьогодні в центральних областях подекуди навіть можуть бути грози за рахунок таких контрастних температур. Бо у західних областях сьогодні вдень всього плюс 4, плюс 10, а по півдню, сходу, центру і навіть частково по півночі плюс 10, плюс 18 градусів. Опади можуть бути сьогодні ще й такі дощ, але в центральних областях подекуди може бути локальна грозова діяльність. 6 квітня атмосферний фронт зумовить опади в західних, Житомирській, Вінницькій областях, і це вже буде сніг. Зниження температури в цих регіонах, заморозки в межах 0, мінус 3 градуси. Денні максимуми вже невисокі, всього до плюс 4. Решта території, крім цих областей, буде дощити і мокрий сніг буде проходити. Температура як вдень, так і вночі плюс 1, плюс 8, дещо тепліше південь і схід, в неділю ще плюс 9, плюс 15, а 7 числа практично по всій території України може бути локально невеликий сніг, вночі заморозки в повітрі 0, мінус 5 градусів і вдень всього 1-4 тепла. Тепліше на південному сході, там впродовж доби плюс 3, плюс 8. А далі цитую ще її слова. Зараз можу коротенько озвучити, що в перші декади з 1991 по сьогоднішні роки 97, 2002, 3, 15, 19, 21 роки перші декади квітня були холодні з морозами та подекуди зі сніговим покривом. Це не є якоюсь несподіванкою. Така погода не часто, але буває в квітні. І цього року за рахунок контрастів в березні він у нас був найтепліший за всю історію спостережень. Почалася вегетація, тому такий болючий процес із холодами. Ну а щодо потепління, то поки що На нього ми не розраховуємо. На жаль, до 10 квітня буде утримуватись така холодна погода зі значними заморозками. Дещо менше буде опадів, але заморозки все одно будуть ще тривати і поширяться на більшу територію України. Які зрушення будуть на початку другої декади квітня, але поки якогось різкого підвищення не прогнозуємо, а поступово може бути. Будемо уточнювати, а поки так. А ось щодо найхолодніших днів із снігом, то з приводу цього і з приводу опадів ситуація може бути найнеприємнішою, скажімо так, 6 та 7 числа. Проходження активного фронту сьогодні опади у вигляді дощу в західних та північних регіонах, потім зменшення і зміщення до південно-східних, змішана фаза опадів, неділя, перехідний процес в багатьох регіонах, а західні та північні більш будуть відчувати вплив. А в понеділок може бути і невеликий мокрий сніг. Похолодання на наступному тижні посилиться, буде супроводжуватися ймовірними нічними заморозками, посиленням вітру та мокрим снігом. І такі різкі коливання погоди можуть негативно вплинути на людей із серцево-судинними недугами, тож будьте уважнішими до себе та особливо до своїх літніх родичів. А щодо погоди влітку, то ситуація краща, і снігу точно там не буде. Водночас в 25-му році Україну, ймовірно, знов чекає аномальне за погодними критеріями літо через гідрологічну посуху, можливі пожежі в екосистемах. А ще на тлі спеки може спостерігатися так званий кліматичний удар у вигляді гроз, граду, злив та шквалів. Фахівці попереджають, що в країні вже фіксуються передумови до небезпек літнього сезону. Україну чекають пожежі на тлі маловодності річок. Кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту НАН України Віра Балабух попередила, що вже сьогодні в країні спостерігаються передумови для ризику зростання пожеж навесні та влітку цього року. Вона розповіла, що певні водойми зазнають пересихання, Україна поступово втрачає малі річки, а великі перебувають в стані маловодності. До цього додається зникнення боліт, які раніше були природним джерелом живлення для річок. Посилює проблему відсутність снігового покриву, який зазвичай наповнював водойми. Все це призводить до гідрологічної посухи. Знижується рівень підземних вод, зникає вода в колодязях, і це стосується не тільки південних, але вже і північних регіонів України, навіть Полісся, яке ще нещодавно було зоною з надлишковою вологою, підкреслює науковиця. Балабух додає, що в Миколаївській та Херсонській областях нині виникають не тільки проблеми із наявністю питної води, але й із якістю її. Тому забезпечення країни водними ресурсами стає стратегічним викликом, який потребує уваги на державному рівні. Попередньо перехід до літньої температури може відбутись вже в травні за відсутності вторгнення холодного повітря на Тлі плюс 20, плюс 25 градусів. В Україні прогнозують інтенсивні погодні процеси, адже оскільки країна перебуває в помірних широтах, влітку та взимку відбувається коливання температури. За її словами, як тільки розпочнеться активне тепло і температурний фон стане вище 20-25 градусів тепла, якщо відбуватиметься переміщення атмосферних фронтів в країні, можна очікувати погодні процеси, які будуть давати інтенсивний ріст конвективних хмар. За такого сценарію спостерігаються грози і може випадати град, йти злива, а перед цим шквалові вітри досягатимуть небезпечних та стихійних значень. Також метеорологиня додає, що ці небезпечні явища, зокрема град, в Україні будуть відбуватися дедалі частіше. Ну а ми зустрінемося у свіжих випусках новин. До зустрічі. Слава Україні!